Почнемо? Вітаю! Мене звати Ширай Тетяна. Я вчителька трудового навчання і технологій Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. І я вас вітаю з Черкащини. Пропоную вам розпочати наш ранок з передбачень. Будь ласка, обирайте собі передбачення на сьогоднішній день. Так, будь ласка. Так, одненька. Так. Можливо, когось це мотивує, можливо, комусь допоможе вирішити якесь поставлене запитання, яке досить так хвилює, турбує. А можливо, когось навпаки надихне на якісь нові звершення, або допоможе залишитися там, де ви зараз перебуваєте в думках. Так, ну, вам вже без вибору, ну, трішечки, мабуть, то ваша доля. Так. Так. Да. Сподіваюся, що передбачення, які ви отримали, трішечки вас мотивують, налаштують. Отож, запрошую вас до нашої майстерки. Тема майстерки – це виготовлення декоративних свічок. Даний проект розрахований для учнів 6 класів і розрахований на кількість 5 годин. Відомий український фольклорист Микола Сумцов говорив, що селяни дуже поважали Божу муху, оскільки навіть маленька пасіка могла дати баночку меду на Спасу і свічку для Господа Бога. Тому ми сьогодні з вами будемо говорити про неї, про свічку. Кендель, вон Божий, свіча, громило, свічадо. Це все про неї, про свічку. А які у вас асоціації зі словом свічка? Будь ласка, поділіться своїми думками. Що у вас асоціюється слово свічка?
Світло, свято.
Тепло. Світло, свято, тепло, так?
Віск. Віск.
Ще раз перепрошую.
Віск.
Віск, так.
Бджоли.
Так.
Мед.
Мед, так. Дякую.
Медовуха.
Медовуха, о, добре. Різні думки, різні асоціації.
Досвідчений
Різні думки, різні асоціації. Для когось свічка – це символ віри, символ початку життя. Для когось це символ надії, для когось це спогад про рідних і близьких, яких вже немає. Для когось це, можливо, якийсь такий пам'ятний елемент, бо от ви знаєте, такі свята є, які саме асоціюються в нас зі свічкою. Я сподіваюся, що ваш вогник надії, який ви маєте, ніколи не згасне.
Якщо ми погортаємо сторінки історії, то в давні часи, за часів Київської Русі, свічку використовували, ну це здебільшого не нагадувала вона сучасну свічку, це був каганець, який занурювали у рідку олію. Вже в середньовіччя, в середні віки з'явилася така професія, як свічникар. У новий час, у нову добу, заможні, найвельможніші жителі могли відраховувати відлік, бо свічка мала кольорові насічки і по ній рахували час. У новий час це було досить таки ще незвичним. У сучасності ми використовуємо свічку здебільшого як елемент декору. Але в умовах блекауту навіть вона може дати нам те світло, яке нам необхідне. Моя помічниця, її звати Жужа, вона дуже така непосидюча і креативна. А скажіть, будь ласка, а яка ви бджілка? Подивіться на малюнки. Виберіть, яка ви бджілка? На релаксі є, супер. Будь ласка, можливо, ще хтось. Так, креативна це п'ята, шоста це балакуча. Балакуча, так.
Я в нормі.
Я в нормі. Супер. Я сподіваюся, що ваш настрій не зміниться і ви залишитесь. Хто на релаксі, можливо, комусь навпаки захочеться поділитися своїми думками. Що це все буде емоції зі знаком плюс. Ми будемо сьогодні з вами знайомитися із такими матеріалами та інструментами, які необхідні нам для виготовлення свічки. Основний інгредієнт нашої свічки, основний матеріал, можна сказати, це вощина, це натуральний віск. Він має дуже корисні асептичні властивості і дуже гарно впливає на органи поверхневі дихання, якщо ми хворіємо. Віск – це основа стільника. Гніт – це серце свічки, це те, що дозволяє нашій свічечці горіти. Ну, ножиці і лінійки – це ті інструменти, з якими, я думаю, ви працювали, навіть якщо згадати, що ви є учнями. І декоративні елементи, які будуть оздобленням нашої роботи. Ну, а зараз нумо досліджувати. На ваших передбаченнях ви мали кольоровий стікер. Це будуть кольори вашої групи, в якій ви будете працювати. Завдання, у нас є три групи. Ага, ось. Так, будь ласка, я вас дуже прошу по кольору змініть своє місце. По кольору. О, дивіться, у вас прийшло так, вам треба порухатися.
Фіолетовий сюди.
Фіолетово. Будь ласка, прошу, порухайтеся трішечки.
Фіолетовий.
Так, а вам ось сюди. Лишайтеся на місці, а сюди, мабуть, іде.
Ні, ні, ні.
О, так.
Саш, це залиши тут.
А вони ж теж забирають, що?
Так, будь ласка, ви маєте дослідити таку властивість віску, як міць, як він змінює свою міць при температурі. Для цього вам треба буде скористатися таким нашим пристроєм, як фен. Будь ласка. Так, група номер... Так, ваша група ось. Будь ласка, ваша робота в групах, ви досліджуєте і розв'язуєте математичну задачу аромат і як його поєднати із математикою. А ваша буде, ну, у нас чоловіки тут переважно, ваша буде спробувати властивість вощини, як вона робить відбиток. Відкривайте, ознайомлюйтесь, будь ласка. На роботу в групах зверніть увагу, що у вас є приблизно 1-2 хвилиночки і потім 20-30 секунд для презентації результатів. Правило піднятої руки, якщо є потреба, ви можете...
Гріти треба?
Ні, можете не гріти. Попробуйте саме, як не гріти, бо в нас інша група досліджує властивості. Да. Ото ваша сила, міць, а пані...
Я біжу за молотком. Я біжу за клячкою.
Да. Те і те. Так, добре. Так. Ну, все, молодці, супер. Але перше, який аромат?
Я як за стіною.
Будь ласка, якщо можна, напишіть.
Да. Дослід доста легко.
Так, допомагаю. Чоловіка відправили до фена, він найкраще знає, як феном працювати. Так, холодне скло, будь ласка. Правило техніки безпеки. До 20 ми можемо пробувати. Несіть колегам на дослідження.
Тобто зрізувати а от
Так, якщо комусь є потреба, будь ласка.
монета не Ребра.
А ви от скажете, що монета повинна мати жорсткість, така основна, да. Да, все вірно. Так оце ж тому й дають, да, щоб ви могли порівняти, яка різниця між тим і тим. Так, будь ласка, можливо, якась група вже може представити нам результати своєї роботи. Так, ідемо гріти.
Ну, в принципі, ми готові, можемо казати.
Так, вимкнеться фен, щоб він вам не заважав презентувати. Так, дякую. Так, у нас група дослідників одних вже готова представити результати. Це була група номер 2. Будь ласка, вони досліджували таку властивість вощини, як здатність тримати форму. Їм потрібно було зробити два досліди. Будь ласка.
Від відтиску трафаретом вощина гарно ріжеться і досить чіткі контури має навіть Крим, все рівно наш, і він буде завжди наш.
Супер, дякую.
Ось так. А от відтиск, просто зробити відбиток, вощина має жорсткість підвищення, і дуже важко це робиться.
Так, і ще один.
Тому, якщо ми тримаємося купки, нас здолати неможливо.
Супер, дякую вам за ваш рецепт. Можете сюди прибрати, щоб воно вам не заважало. Так, можливо, ще якась група дослідників готова.
Ми, будь ласка, Так.
Будь ласка, ви досліджували властивості вощини під дією температури.
Так, на холодно, коли ми нагрівали нашу вощину, вона ставала податлива, але при дуже різких згинаннях під великим кутом вона тріскала та ламалася. А ось при нагріванні високої температури вона ставала дуже податлива, дуже добре еластична, згиналася і з нею дуже зручно працювати.
Тобто при підвищеній температурі вощина гарно тримає форму і не ламається, і згинається.
І згинається, так.
Так, будь ласка, забираємо все, щоб воно вам не заважало. Так, будь ласка, ну і третя.
Наше завдання було дослідити аромат вощини. Ми з'ясували, що вощина має запах, аромат медовий, квітковий, заспокійливий, польовий, липовий, лікувальний і родинного тепла. І друга частина нашого завдання – розв'язати математичну задачу. Ми вияснили, що для
Прочитайте, ага, умову.
обрахуйте, скільки потрібно бджолі спожити меду для виготовлення 27 грам воску. Це потрібно 270 грам меду.
Так, вірно. Ну, 270 грам, ну, уявили півлітрову баночку, оце скільки грам воску приблизно ми з вами сьогодні використаємо для того, щоб зробити декоративну свічку. Листок вощини, він варіює від 45 до 60 грамів. Якщо повний, ми з вами використовуємо пів листочка, це 27 грамів. Тому от бджолі, щоб напрацювати на такий листочок, потрібно зібрати 270 грамів меду. Дякую, ви всі дуже гарно справилися зі своїм завданням і, сподіваюся, дізналися щось нове. Ми з вами будемо розпочинати нашу практичну роботу. Пам'ятаємо про правила техніки безпеки. У вас на столах є ножиці, якими ви можете скористатися за потреби. Тому, будь ласка, ми працюємо лише на поверхні. Ножиці тримаємо і передаємо замкнутими лезами, кільцями вперед. Наша свічка матиме декоративне оздоблення. І обов'язково ми його маємо знімати, коли ми будемо використовувати цю свічку практично, тому що це є правило з техніки безпеки. Наша практика – це не лише про створення, це і про ментальне здоров'я. Візьміть, будь ласка, свої долоні, між долонями листочок вощини. Закрийте оченята і спробуйте пригадати якісь позитивні емоції, якісь теплі спогади, якісь дуже приємні моменти, які дозволяють вам відчути себе тут і зараз в безпеці. Заземлитися.
Вощина – це такий матеріал, який набуває. І оці позитивні емоції спробуйте передати через долоньки нашому матеріалу, з яким ми будемо працювати. І використовуючи те, що наші можна пересувати долоньки, долоньки наші трішечки розігріють наш матеріал, і наша свічечка буде дуже гарно при цьому згинатися. Отож, поділившись своїми такими позитивними враженнями, ми з вами починаємо формувати нашу свічечку. Ми маємо зараз поєднати вощину і гніт. За гніт ми використовуємо шпагат, він є натуральним і досить таки гарно горить і тримає вогник. Що ми маємо зробити? Ми маємо покласти листочок вощини коротким краєм до себе, на поверхні працюємо з листочком для того, щоб не забруднити поверхню. Розкладаємо гніт таким чином, щоб він на 1 см приблизно виступав на одну сторону нашої вощини.
Що,
І намагаємося формувати щільний циліндр, загинаючи пальчиками вощину довкола гноту. Пам'ятаємо, що спочатку вощина може трішечки кришитися, тому що ми її не піддавали тепловій обробці, але від тепла наших долоньок вона буде дуже гарно гнутися. Не притискаємо занадто сильно, тому що пам'ятаємо, що вощина досить такий матеріал, який може утворювати тріщинки. І намагаємося, кому зручно двома ручками, кому зручно одною ручкою, формувати циліндр довкола основи, підправляючи кінчики до краю. Зараз я підійду, можливо, комусь потрібна допомога. Так. О, в нас вже є перший супер-турбореактивний учасник. Ні-ні-ні, все добре, я дивлюсь.
Дихання.
Так, все супер. Можна трішечки підправляти краї, отак, щоб вона вас...
Це Мірон. Кадило підносить.
А, ну, можливо, ви хочете скрутити по спіралі.
Та
Є, о, добре, дуже дякую.
Відчуття, що ви спеціаліст.
Золоті руки.
А по чому він не спеціаліст?
нічого не
Нічого, кожен рухається у спокійному для себе, приємному, зручному темпі. Всі ми встигнемо, все в нас вийде. Пам'ятайте, що навіть маленькі кроки наближають нас до мети. Ну і ось в результаті нашої такої першої частинки практичної роботи ми маємо отримати ось такий циліндр із вощини.
Так, крутимо, крутимо, все добре. Крутимо, поки що крутимо, все так, добре. Завеликий, можете обрізати. Обрізаєте. Приблизно 1 см зверху залишається, можете скористатися лінієчкою. Так, о, супер. Все окей, все добре, да, викручуйте. Можна край трішечки притиснути. Так, є. О, в нас вже чоловіки пішли вперед.
Пилую Пилую.
Рослини – це символи, які передають красу України, міцність, любов до нашої батьківщини.
А то знімається. А це знімається. Знімається.
І у вас є невеличкі такі набори сухоцвітів, які я пропоную вам використати для декору. Ви можете використати не всі сухоцвіти, які у вас представлені, ви можете обрати те, що вам подобається. Але ви знаєте, що квіти говорять мовою. Пшениця або фаляріс – це достаток та добробут. Пижма – це здоров'я та довголіття. Льон – це краса. Листочок лаванди – це рівновага та спокій. Ви можете скористатися ножицями, я ось можу поділитися своїми. Якщо ваші сухоцвіти завеликі для вашої композиції, ви можете підрізати їх відповідно до своєї потреби. Так, працюємо в групі, ми можемо допомагати один одному. Як ми кріпимо наші сухоцвіти до свічечки? У вас є ще один моточок шпагату. Ви можете спочатку сформувати композицію, яка вам необхідна, а потім декілька рухів об'єднати і поєднати свічку і декоративне оздоблення в єдине ціле. Ви вирішили так, а потім сюди. Можна так? Можете попрацювати, ви ж в команді, ви в групі, ви можете попрацювати і допомогти один одному повернутися до колеги, до сусіда, хто поряд, і потримати.
Ну, якщо ж потримати, допомогти, давайте я допоможу. Я буду тримати. Я буду тримати.
Ну я знаю, дорослі вони кажуть, ні-ні, ми самі. У нас оце так працює.
Маленький бантик.
Будь ласка, я вам.
Ну тоді це заберіть, не треба.
Можливо, вам допомогти? Ні, все, дякую. Колега говорить, я сама. Давайте я вам потримаю, а ви вже зав'яжете свій красивезний бантик, щоб він вам сподобався. Угу. Будь ласка, я ще раз наголошую, коли ви свічечку будете використовувати практично, ви оздоблення.
Я говорю,
Не так хочете? Давайте.
Ні, все
Все так? Да, обрізаю, все подобається. Так, будь ласка.
Ми працюємо в парі.
Ви працюєте в парі, супер.
Да, він мені винен.
Він вам винен. Так, вже перейшли на якісь такі більш предметні.
Якщо ми з дітками працюємо, цей проект розрахований на певну кількість годин, дуже гарно ми працюємо в умовах змішаного і дистанційного навчання. Якщо, наприклад, немає в нас можливості використати сухоцвіти, ну не заготовили ми гербарій і ну, трішечки вже в нас той період, зима, осінь, що ми вже не маємо змоги. Тому ми можемо використовувати різні варіанти оздоблення. Це, наприклад, джгутова філігрань, тобто ми із шпагату або із стрічок використовуємо і в'яжемо бантики. До речі, це дуже доречно, бо діти дуже важко в'яжуть вузлики, бантики, дрібна моторика розвивається. Коли ми можемо використати техніку макраме, і це знову стрічки, це виплітання декоративного джгута для прикрашення, або, наприклад, як на моїй свічці, це використання техніки бісероплетіння і, відповідно, виготовлення оздоблення у цій техніці.
Порадуйся за своїх колег, да?
Так, є, супер. Так, о, чудово, так, ви молодці, дуже гарно справилися із завданням. Хтось супер, турбо швидко, хтось в своєму темпі, але це також головне, що вам подобається результат. Родзинками нашого проекту, або, як я говорю, магічний пилок, є використання методу сторітелінгу. Ми з дітками використовуємо такий застосунок, як Казка Фан, штучний інтелект, чат GPT, Padlet та бета-версія. А з вами ми спробуємо попрацювати із метафоричними картками. Метафоричні картки дають можливість нам розвивати вміння, креативність і поєднати знання, які ми отримали з вами із проекту, і із зображенням. Я розпочну з себе, а потім за бажанням. Нікого ми не змушуємо. Ось, будь ласка, перше зображення, яке я витягую, це у нас бджілка.
Китайська.
Я перша, ви далі. Ну, будь ласка, дякую. Китайська бджілка, але щоб поєднати з темою проекту, я думаю, що бджілка – це та трудівниця, яка дала нам основний матеріал для роботи. Будь ласка, хто хоче спробувати? Будь ласка.
Я таке зробила.
Ви можете витягти і спробувати поєднати зображення із темою майстерки, яку ми з вами робимо.
Ну давай.
Так, будь ласка.
Тепер включаємо
Пані Тетяна.
Родинне тепло, бджілка,
фотографії, вмикаємо.
Ой, я вибачте, аж три.
білка трудівниця, мати трудівниця.
Ваш три. Так, так, будь ласка. Будь ласка.
Пані Тетяна, час майстерки завершено.
Можна я от просто побажання? Я бажаю вам, щоб ваш вогник надії ніколи не згасав. Дайте собі волю емоціям і хвилям океану, що порушують усі синхрони у вашій голові. Мар'яна Савка.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.